Всім привіт! Ви на каналі omg_memas. А ви знали про існування короткометражок або мультсеріалів культових мультів? Сьогодні у нас підбірка короткометражок, про існування яких ви, можливо, навіть не здогадувались. Отож, смачного перегляду та гарного попкорну! Мультик «Панда Кунг-фу», окрім чотирьох основних частин, має короткометражки та мультсеріали. Пропоную почати з «Панди Кунг-фу. Таємниці сувою». Одного разу в країну прибуває нещадний воїн на ім'я Кабан. Шіфу готовий сам протистояти кабану, бо, на його думку, тигриця поки що не готова. Перед важливим боєм Шіфу захворів, тому просить тигрицю зібрати чотирьох майстрів. Ними несподівано виявляються змія, журавель, мавпа і богомол. Наступна короткометражка «Панда Кунг-фу. Секрети шаленої п'ятірки».
До бою! Попереджаю, ти з таким завданням ще не стикався.
Шіфу доручив воїну дракону навчити підготовчу групу кунг-фу. Щоб зацікавити кроленят, По вирішив розказати історії секрети фантастичної п'ятірки.
Скажи, що ти знаєш про кунг-фу?
Е, це вміння битися. Ва! Але це також і терпіння.
Хм.
І відвага, і дисципліна, і співчуття. Е, і ще впевненість.
Ха.
Ну а цю короткометражку варто дивитися на зимові свята. Панда Кунг-фу – свято. Панда По зі своїм батьком щороку разом святкують Різдво, готуючи для жителів свою фірмову локшину. Та цьогоріч у майстра Шіфу були інші плани на По.
На кожне місце клади сорок паличок і став
Навчися з кухарем готувати усі двадцять сім страв.
Традиційне вітання.
За традиціями нефритового палацу, воїн дракона повинен організувати зимовий бенкет у палаці. А це означає, що По з батьком будуть святкувати окремо. По не знає, як йому вчинити, він дуже хоче провести свято у нефритовому палаці та водночас не хоче порушувати родинні звичаї. Панда По ще з першої частини дуже цікавиться артефактами майстрів кунг-фу, і у цій короткометражці «Кунг-фу Панда. Секрети майстрів» не виняток. По проліз до музею разом із тигрицею та богомолом, щоб першим побачити виставку трьох майстрів. Та несамовита п'ятірка не настільки фанати, як По. Тому панда розповідає їм історію про шлях трьох майстрів та їхнє протистояння із сестрами Ву.
Троє бійців пішло з Угвеєм шукати багатства. Вони мужньо минули вогненне озеро, звитяжно пройшли діброву болю, пообідали на зубатих урвищах смерті, подолали поля вишневого цвіту, набагато краще місце для обіду, і прострибали бамбуковий гай. Кожен боєць був сам за себе.
А ось ми підібралися до мультсеріалів. Кунг-фу Панда. Легенди крутості, три сезони, плюс-мінус по двадцять шість серій.
Ось вам легенда про панду кунг-фу.
По і шалена п'ятірка захищають долину миру від різних лиходіїв. Весь цей час По робить помилки, засвоює уроки, дізнається більше про історію кунг-фу і зустрічає відомих майстрів кунг-фу. Наступний мультсеріал «Панда кунг-фу. Лицар дракона» три сезони. По вирішив поподорожувати.
Він здолав найнебезпечніших ворогів Китаю. Він досяг неймовірних висот і став знаменитим.
Та через невеликий інцидент він лишається свого титулу майстра дракона. Щоб відновити своє ім'я, По вирушає з новою знайомою англійською лицаркою в довгу подорож Китаєм, щоб врятувати світ від хорів.
Я звусь Лютера Ландрицька, мандрівне лезо, донька саксонського гвардійця, англійська лицарка.
Дякую всім, хто додивився до кінця. Тисніть на вподобайку, підписуйтесь та чекайте нової частини.